Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку «Добираю прикметники». На минулому уроці ми з вами дізналися, що слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предмета. Так, і сьогодні ми дізнаємося, що вони називаються прикметниками. Весела пісенька дзвіночка покликала нас всіх на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безлічі думок. Ми помандруємо у світ чудовий, що гордо мовою зовуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть десяте січня, класна робота. десяте січня, класна робота. Так, ваша загадкова торбинка. У нас є, з'являється декілька слів пояснень, ознак. Нам потрібно дізнатися, що ж описують. Рідна, лагідна, найдорожча. Мама. Молодці. Далі. Запашний, білий, смачний хліб. Чудово. Блакитне, голубе, чисте небо. Охайні, старанні, наполегливі учні. Старий, високий, гіллястий дуб. Молодці. Далі. Смачні, червоні, достиглі. Я вишні, може бути яблучко. Так. Цікава, нова, улюблена книжка. Молодці. Розгорніть, будь ласка, наші підручники на сторінці сімдесят четвертій. Сьогодні ми з вами добираємо прикметники. Друзі засперечалися, яка пора року найкраща. Прочитай, якими словами читачка описала свою улюблену пору року. Відгадай назву цієї пори, встав у речення і запиши. Біла, засніжена, морозна, холодна, сувора, крижана. Зима, молодці, правильно. Отже, записали вправа один і записали біла, кома, засніжена, морозна, холодна, сувора, крижана, зима. Так, якщо вам потрібно, зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. Гаджик дізнався, що ці слова називають прикметниками. Перевіримо себе за правилом. Прикметниками наз... Прикметники називають ознаки предметів, відповідають на питання який, яка, яке, які. Молодці. Щебетунчик розповів про свою улюблену пору року вірша. Прочитаємо, випишемо прикметники, визначимо, який предмет вони описуємо, і запишемо. Тане сніг, течуть струмочки. Ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні й шовкові, ніжно дивляться з гілок котики вербові. Яка це пора року? Весна, правильно. Отже, які в нас м'якенькі, ніжні, шовкові, вербові. Що це у нас? Котики. Отже, записали вправа три і пишемо м'якенькі, кома, ніжні, шовкові, вербові, котики. Так. Родзинка загадала друзям загадку про свою улюблену пору року. Послухайте її і відгадайте. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовто-гаряче, з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Осінь. Правильно. Так, жовто-гарячий – це означає жовтий з червонуватим відтінком, оранжевий, як колір апельсина. Якщо ми з вами побудуємо схему нашу осінь, то О у нас голосна, сі м'яка, І голосна, і ні м'яка. Відповідно, п'ять букв, чотири звуки та, відповідно, два склади. Так, прочитайте слова, якими Гаджик розповів про свою улюблену пору року. Відгадайте.
Сонце, тепло, квіти, барви, ласка. І це яка пора року? Літо. Літо. І тепер нам потрібно з цих слів утворити прикметники. Наприклад, сонце, яке сонячне, тепло, тепле, барви, барвисте, квіти, яке квітуче, ласка, яке ласкаве. Отже, пишемо сонце, тире, сонячне. Тепло, тепле, барви, барвисте, квіти, квітуче, ласка, ласкаве. Молодці. Так, урок, який в нас може бути? Цікавий, сумний, захопливий, так, нудний, веселий, важкий, потрібний, довгий, повчальний, чудовий. Так, і нам з вами залишилося виконати в три тисячі завдань. Для цього, будь ласка, розгорніть зошити на сторінці сорок першій. У нас з вами є слово, іменник і є прикметник, до якого нам залишилося тільки дібрати питання. Отже, наприклад, село яке рідне, вітер холодний, значить він вітер який? Записали. Який? Так, сонце лагідне, значить воно буде яке? Йод пекучий, значить він буде який?
Справа серйозна, значить вона буде яка? Миска глибока, значить вона яка? Тому що миска. Так, дуб міцний, значить він який? Діти здорові, значить вони які? Шафа нова, значить вона яка? Пух м'який, значить він який? Зорі ясні, значить вони у нас які? Сльози гіркі, вони у нас які? Льон синій, він у нас який? Учень знайомий, він у нас теж який? Клени молоді, вони у нас які? Відро велике, воно у нас яке? Поставили галочку. Так, далі. Квіти польові, значить вони у нас які? Настрій бадьорий, отже він у нас який? Деньок весняний, значить він у нас який? Сестри дружні, отже вони у нас які? Дзьоб гострий, отже він у нас який? Дах солом'яний, отже він у нас теж який? Джміль волохатий, теж у нас який?
Море солоне. Яке? Молоко тепле. Теж яке? Кущі молоді. Які? Овочі городні. Які? Дорога вузька. Яка? Книжки цікаві. Які? Задача важка. Яка? Далі. Газета свіжа. Яка? І в'юн слизький. Який? І поставили відповідну галочку. Так, дивіться, що стосовно вашого самостійного завдання, вам потрібно дібрати по два прикметника до слова сонце і вітер. Ви так і пишете сонце яке і там яке жовто-гаряче, світле, і вітер, який там холодний, теплий, морський. Так, я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!